Школу майбутнього 2030 рік. Це світ, де навчання стає по-справжньому персоналізованим. Кожен учень отримує свого особистого ментора, який завжди поруч, готовий підтримати та спрямувати. Це не просто вчитель і не звичайний додаток на телефоні. Це справжній друг, який розуміє саме тебе, твої унікальні потреби та стиль навчання. Познайомтеся з Ейдосом. Це не просто технологія, це твій надійний супутник у навчанні. Ейдос – це невелика елегантна шайба, яка лежить у тебе на столі, непомітна, але завжди активна. Вона проєктує яскраву голограму твого персонального помічника, що оживає прямо перед тобою. Він пульсує м'яким світлом. Зелений, коли все спокійно, жовтий, коли відчуває твою тривогу. Це цілий всесвіт підтримки. Головна фішка Ейдоса – він ніколи не дасть тобі готову відповідь на домашнє завдання. Замість цього він ставить питання, які змушують тебе думати самостійно, як справжній Сократ. Запитуєш про фізику? Він запитає: а що ти сам думаєш про цей експеримент? Які дані йому суперечать? Це називається розвиток критичного мислення, а не списування з нейронки. Ейдос допомагає тобі розкрити свій потенціал. І знаєте, що найкрутіше? Ейдос змінює свій характер залежно від ситуації. На уроці математики він строгий і вимогливий, а на літературі творчий і натхненний. Відчуває, що ти втомився? Пропонує перерву. Бачить, що засмучений після контрольної. Переходить у режим емоційної підтримки, дотримуючись етики психолога. Все, що ти йому розповідаєш конфіденційно, залишається між вами, як лікарська таємниця. А тепер уявіть, що кожен вчитель теж має свого цифрового асистента, який знає все про твої сильні та слабкі сторони. Вчителька залишила нотатку, що тобі важко формулювати думки. Ейдос це врахує і створить спеціальні вправи саме для тебе. Рекомендувала певне відео для твого типу сприйняття, Ейдос знайде його одразу. Це не заміна вчителів, це їхнє посилення. Система, де технології не роблять нас залежними, а навпаки, допомагають думати глибше, відчувати підтримку та розвиватися у власному темпі. Школа, де кожна дитина має свого ментора, який завжди поруч у вигляді м'якого світла голограми. Ласкаво просимо в 2030-му. Ласкаво просимо до Ейдоса.